Набридло грати з машинками? Тоді час обрати будівельну техніку на радіокеруванні. У нашому магазині є багато варіантів, і зараз я вам покажу найкращі з них. Екскаватори. Ця модель на гусеницях має повне управління з пульта, повороти баштою та рух ковшем. Також є музика та світло. Вартість цієї моделі 1300 гривень, також є екскаватори від 680 гривень. Самоскиди. Ця модель великого розміру, вона не просто їздить, а ще й піднімає кузов з пульта. Його вартість 1200 гривень та інші моделі від 800 гривень. Автокрани. Цей вміє піднімати вантаж з пульта та є звукові ефекти, музика та світло. Вартість цієї моделі 950 гривень. Більше крутих іграшок дивись на нашій сторінці, підписуйся та замовляй.